Ласунка. Вона називається ласунка, має свою назву. Ласуночка, ходи сюди.
Ласунка – одна з представниць нової української м'ясомолочної породи, яку вивів вівчар, голова Асоціації вівчарів України Василь Стефурак. Овечці 11 місяців. Зараз її вага понад 70 кілограмів. Та коли вона стане вівцематкою, ця цифра зросте до понад сотні. У цієї породи тонкорунна шерсть, вони дають від 1 до 2 літрів молока високої жирності. Та головна їхня перевага у якості і кількості м'яса.
І от оці ось спинні м'язи, це так називаємо каре ягнятини. От вони мають найбільші ціни. От вона зверху, якщо подивитися на неї, вона рівна з таким проділом. От дуже ярко розвинута каре ягнятини. Дуже ярко розвинутий огузок. Тут у нас все м'ясо. Оце дуже важливо у нас. Тобто це при тому, що це ягничка. Барани набагато масивніші.
Ровесниця ласунки, овечка Корішка, належить до іншої породи – молочно-м'ясної. Вона дає більше молока, має грубшу шерсть та тонкий хвостик, яким постійно махає, як тільки вівчар починає її гладити.
О, ти хвостом метляєш. Це молочна м'ясна порода. Такі вівці дають від 2 до 3 літрів молока. Іменно такі. А шерсть кросбредна, полутонкорунна.
Свої угіддя вівчар Василь Стефурак називає лабораторією українського вівчарства. Саме тут упродовж останніх 10 років чоловік виводив дві нові породи овець. Вони пристосовані до місцевого клімату, витримують холодні температури та стійкі до хвороб. А найголовніше, каже вівчар, в них немає овечого запаху. Більшість часу отара проводить на свіжому повітрі. До прикладу, 180-кілограмовий вожак отари Бублик 4 роки живе без стріхи над головою і має прекрасний вигляд, каже вівчар. Тому головним завданням було дати можливість тваринам розвиватися в природньому середовищі.
А нульова температура для них взагалі нічого. Для них не існує морозу. Вівці не мерзнуть, від слова взагалі. Ми закриваємо зимою тільки вівцематок до 2 тижнів ягнята. Народилися ягнята 2 тижні, ми тоді їх закриваємо, десь ховаємо. Якщо погодні умови такі сніжниця, таке щось, мокрий сніг, отаке. Якщо сухий сніг, їм не страшно. І спокійно, у нас є тут багато овець, які родились, ягнята, які родились при мінус 20. Мама облизала і спокійно, то есть все. І воно пішло далі з отари.
Зараз в отарі Василя 7 видів овець. Вони і стали основою в лабораторії вівчарства. Чоловік пригадує, тільки на закупку племінних баранів він витратив близько 100 тисяч доларів, бо саме від них залежало здорове і сильне потомство. Зараз у венах нових українських овечок тече кров романівської, тірольської, гісарської, східнофризької овець, а також маріноландшафу, суфолку та лакону. З цих світових порід, каже Василь Стефурак, намагалися взяти найкраще.
Коли ми вже там на 7-8 поколінні збереглася повністю лінія, коли нема змін, коли ми чітко бачимо, що йде на покращення, що не розмивається, не родяться якісь там виродки, не вертається до материнської лінії. А оце вже чітко закріплена породна група, яка там Формується українська порода. Перші часи я лишав на плем'я максимум 5% баранчиків. Максимум. А минулого року я 3% баранчиків вибракував. Все решта настільки однотипне, шаблонне.
Одна з причин, чому Василь Стефурак почав працювати над новими породами – погана якість карпатських овець. Вівчар каже, вони значно менші, а м'ясо та шерсть значно гірші.
Карпатська вівця 30 кг ваги. М'ясо ніяке. Я спитався турка, чи можна вам продати нашу баранину. Він сказав, що вашу баранину тільки собаку годувати. Це було, їх просто не сприймали.
Вже понад 1000 баранчиків нової породи відправили у вівчарські господарства Чернігівщини, Черкащини, Донеччини, Харківщини, Волині, Одещини та Карпат.
Їй ніколи, вона любить найбільше мене. Все. Чого не знаю.
Беручи такого баранчика до своєї отари, люди покращували поголів'я. Це дозволило декілька років тому збільшити експорт товарних баранчиків. Зокрема, у 2020 році експорт зріс у 14 разів, а у 2021 – ще у 7. Окрім того, каже Василь Стефурак, споживання баранини в Україні щороку збільшується на 100%.
Баранина – це смачно, корисно. І це важливо, що, як казав Гіппократ, ми то, що ми їмо. Важливо, що ми зараз в Україні маємо баранину преміум класу. От це найважливіше, що ми можемо дати людям то, що вони хочуть. І коли люди попробували, в мене 9 з 10 випадків, то це не баранина, це телятина. Я кажу, ні, це баранина, просто якісна.
Під час повномасштабної війни, каже Василь Стефурак, вівчарські господарства продовжують доставляти баранину для магазинів та ресторанів. Нещодавно вдалося навіть відправити перший корабель із товарними баранчиками в арабські країни. З його ж власного господарства баранину відправляли лише на фронт та переселенцям. Цьогоріч м'ясо чи живих тварин він не продає, а продовжує працювати над удосконаленням поголів'я. Бо, каже, хоче подарувати Україні нові якісні породи овець, щоб українці розвивали вівчарство на своїй землі та не шукали заробітку за кордоном.
Вівці – це була основа в Карпатах, це була основа нашого проживання. Вівця, кажуть гуцули, вбиранечка, вона вбирала, вона давала вовну, шкіру, молоко. І все, що було для потреб гуцула, це було.
Таємницю про те, яку ж назву матимуть нові українські породи, Василь Стефурак не відкриває. Тільки каже, ці імена будуть пов'язані з нашою великою перемогою.
А я собі заспіваю, щоби дома чули, би вечері підгоріли, двері відомкнули.
Діана Коржук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному.
Я свою й дівчиноньку за шостий потисну.
Івано-Франківщина.